Скажи мені слово потіхи любові, ніжно торкнися моєї душі, щоб знову звеніли прекрасні нові мелодії неба в ранковій тиші. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Лиш тільки в тобі, мій Господь і Спаситель, знаходить душа моя мир і спокій. Коли знемагаю, до тебе, Втішитель, приходжу з благанням моєї душі. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим.
Боже, ми стоїмо перед Тобою, як на долоні Ти бачиш нас, які ми є. Ми такі спраглі, ми так бажаємо, щоб Ти доторкнувся нас сьогодні. Пролий Твій Дух Святий сьогодні на кожне спрагнене серце. Повій Святим Духом. Алілуя.
Нехай же присутність Твоя Зігріває, нехай в твоїм серці лунають пісні, і слава подяка тобі не змовкає, бо ти є зі мною, бо ти є в мені. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим, повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим.
Дорогоцінний наш Батько Небесний, наш дорогий Ісус, Ти є той, хто сьогодні хрестить Духом Святим. Ти є той, хто хрестить Духом Святим сьогодні. Ти є той, хто наповняє Духом Святим наші спрагнені серця. І сьогодні ми стоїмо перед лицем Твоїм. Для Тебе Ти все знаєш про нас. Ти знаєш наші думки. Ми відкриті перед Тобою, як на долоні. Ми прагнемо Тебе і ми бажаємо, щоб сьогодні в цей день П'ятидесятниці Твій Дух Святий був пролитий на церкву. І церква Твоя, сповнившись Духа Святого, зміцнилася сьогодні. Пролий сьогодні потоки рясного дощу Твого Духа Святого на кожне спрагнене серце, на кожну людину, яка стоїть перед Тобою сьогодні. Ми прагнемо Тебе, ми жаждемо Тебе, ми чекаємо на Тебе. Наповни, наповни кожне серце сьогодні, наповни наші уста словами молитви. Нехай середини нас, як річка, потече сьогодні слова хвали і поклоніння тому, хто достойний слави. Ми низько вклоняємося перед Тобою, ми жаждемо Тебе, ми прагнемо сьогодні. Благослови нас сьогодні Твоєю присутністю, наш дорогий Ісус. Алілуя! Слава Тобі, Ісус! Хвала Тобі, Ісус! Ми поклоняємося Тобі. Хвала Тобі і поклоніння Тобі одному, достойному. Алілуя! Алілуя!
Ввійду я в святеє святих, Війду я через кров Христа, війду в поклоніння Тобі, війду я в славу Отця. Поклонюсь Тобі, о мій Господь, поклонюсь Тобі, о мій Господь, святе Твоє ім'я, ім'я Господь, святе Твоє ім'я, ім'я Господь. Take me past the outer courts into the holy place, past the brazen altar. Lord, I want to see your face. Pass me by the crowds of people and the priests who sing your praise. I hunger and thirst for your righteousness, but it's only found in one place. Take me into the Holy of Holies. Take me in by the blood of the Lamb. Take me into the Holy of Holies. Take the coal, touch my lips, here I am. Проведи у святеє святих, через Агнця кров проведи, проведи у святеє святих, і уста мої очисть ось я, і уста мої очисть ось я.
Перед величчю Христа ми схиляємо серця, милість нам свою явив, кров'ю від гріхів омив, переможець він над злом, Бог спасіння і покров, від початку з нами є, в дім небесний нас веде, перед величчю Христа ми схиляємо серця, милість нам свою явив, кров'ю від гріхів омив, переможець він над злом, Бог спасіння і покров, від початку з нами є, дім небесний нас веде, перед величчю Христа ми схиляємо серця, милість нам свою явив, кров'ю від гріхів омив, переможець він над злом, Бог спасіння і покров, від початку з нами є, дім небесний нас веде. Поклонюсь Тобі, о мій
Your presence is tangible in this place. We bow before you, Lord.
Господь,
We take off our crowns. We worship you, Jesus.
поклонюсь
You are so worthy. You are so worthy. There is no one like you, Jesus.
о мій
Nobody loves us like you do. Nobody cares for us like you do.
Святе
We surrender our lives to you, Jesus. For your name is holy.
Господь,
Your name is holy.
святе Твоє ім'я, ім'я.
Господь.
You are so worthy. Ти один достойний слави. Перед величчю Твоєю вклоняються 24 старці. Вони знімають корони свої, вінки свої, кладуть перед Тобою і кличуть до Тебе день і ніч: достойний, достойний, достойний агнець, який був розп'ятий, який пролив кров, який воскрес. І ми сьогодні в цьому зібранні віддаємо Тобі поклін. Ми вклоняємося низько перед Тобою нашими серцями. Ми віддаємо Тобі наше життя. І ми просимо, стань сьогодні Господом нашого життя. Займи своє правильне місце у нашому житті. Вклоняємося перед Тобою. І ми просимо Тебе, Дух Святий, сьогодні, наповняй наші уста, учи нас сьогодні, як ми маємо правильно поклонитися перед Богом, як ми маємо правильно принести хвалу Йому. Покеруй сьогодні нами. Це Твоя праця. Ти є той, хто допомагаєш нам, коли ми не можемо. Ти є той, хто сьогодні стоїш перед Отцем і ходатайствуєш за нас по волі Божій, за кожного із нас. Ти знаєш кожного з нас індивідуально. Ти знаєш наші думки і намірення серця нашого, бо Ти є той Дух Святий, який живе всередині нас. Ми просимо Тебе сьогодні, прослався, возвеличся у кожному серці, Ісус, кожної людини. Алілуя! Дорога церква, брати і сестри, давайте ми сьогодні, сьогодні день П'ятидесятниці, сьогодні такий святковий день, це свято церкви. Відкриємо наші уста і сповнимося Духа Святого і поклонимося перед Богом у нашій молитві. Давайте, дорогі друзі, сповняйтеся сьогодні Духом Святим. Не говоріть сьогодні іншими мовами, моліться сьогодні мовами, тому що коли ми молимося мовами, це Дух Святий, Він молиться нашими устами перед Богом по волі Отця. Він є той, хто знає нашу будучність. Він є той, хто знає, що буде завтра. І Він є той, хто правильно молиться. І Він є той, хто правильні слова вимовляє через наші уста нашому Господу. Авва Отче, Крамана Санто, Рамана Кімана Санта, Фараміне Гіта Рамене Санту, Крамана Кіта Рамене Санто Кламен, Арміне Гіту Санто, Рамана Санта Глорі, Алілуя. Father God, in your presence we're standing. We're so hungry. We are so thirsty for you. We want to experience this Pentecost all over again. For this is a promise for us and our children. This was not just one coincidence or one time happening. It happens in every generation, and it should happen every day in every newborn child of God.
Lord, in your presence we're standing. We can't hide anything. We're open before you. We're completely stripped naked. We allow you today, Holy Spirit, to come into every area of our life. We open before you every area of our life. We open before you our mind and our thoughts, and we invite you into our thought-making process. We invite you in our life, and we ask you to take your rightful place in our lives. We surrender to you, Jesus. We love you, Lord. І нехай сьогодні із кожних уст прославиться Твоє святе ім'я. Ім'я Ісуса Христа, ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Слава Богу. Я не знаю, як ви, але я б хотів би продовжувати молитися до кінця зібрання. Так що поверніться до того, хто стоїть біля вас, і скажіть: «Вітаю вас з Днем П'ятидесятниці. Нехай сьогодні тебе навідає Дух Святий, як ніколи раніше». Божих благословінь.